Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає у нас сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер 90 мм. На відеокарті також є свої вентилятори. Спереду є мікросіточка, вона служить як пильник, зверху сіточка йде на магнітах, і знизу є сіточка під блоком живлення. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка. Зверху кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера та робота дисків, мікрофон з навушниками, виходи USB. Ну і ззаду у нас роз'єми для підключення монітора. Монітор ми напряму підключаємо до відеокарти. Тут є у нас HDMI, DisplayPорти і цифровий DVI. Зараз ми підключені напряму по HDMI кабелю. Восьмиканальний звук, гігабітний LAN-порт, виходи USB 3.0 та 2.0. Весь стандартний набір. Кабелі вкладені, щоб нічого не заважало. По сумарній інформації, встановлений процесор i5 7600, автоматичний буст 4.1, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 і відеокарта GTX 1070 на 8 ГБ, SSD 240 і диск на 500. Робимо тестування. Навантажуємо процесор в 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Пішло навантаження. Зараз ми бачимо, що у нас процесор загружений в максимум. Середня температура ядра зараз коло 50 градусів. Охолодження тут з чудовим запасом під даний процесор. Дві мідні трубки можуть відвести до 100 Вт тепла. Процесор у нас виділяє максимум 85. Ну, температури у нас зараз коло 50 градусів. Графік рівний, немає ніякого тротлингу. Всі ці тестування комп'ютер вже пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до відправлення знімаємо показати, як все працює. Сам комп'ютер буде запакований в заводську упаковку. Сьогодні відправимо. По графіку навантаження у нас ніяких змін, повністю стабільно, відмітка температур 52. Передні вентилятори у нас будуть постійно підкидати свіже повітря до компонентів, а все тепло буде витягуватись заднім вентилятором 120. Все працює чудово. Ну і зробимо зараз окреме тестування на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Full HD preset, стрес-тест, поїхали. Мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої, коло 37 градусів.
Вентилятори тут полупасивні, запускаються вони при досягненні відмітки ближче до 60 градусів. До цього моменту вони працюють в пасивному режимі. Досягли ми відмітки зараз коло 55 вже. Вентилятори, до речі, вже почали запускатись, але поки що самі мінімальні оберти. На робочі оберти вона буде виходити автоматично по зростанню температури і буде їх добирати. Зараз у нас на тесті GTX 1070 Full HD Preset Furmark. Зараз бачимо середню температуру коло 61 градуса. Датчик у нас працює, оберти підбавляються, все чудово. Робота повністю стабільна, немає ніяких проблем. В принципі, температура даної відеокарти в даний момент 63 градуса, ще декілька градусів доберемо. Ну, графік вже в нас потихеньку вирівнюється. Вийшов вже більш на робочі оберти, коло 43%. Ну і зараз ще окремо зробимо тестування у грі. Продовжуємо огляд. Запущена у нас гра. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправлення.